І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Симулятор Країн, моя гра, і я хочу, тут вже було проходження по ній, я хочу пограти ще раз в неї, але на цей раз з ді ел сі регіону України. Посилання на нього ви можете знайти в описі, і зрозуміло, за кого я ще буду грати. За Луганськ. Агресивність я не хочу високу, я б такий, щоб лишити стандартну. Або можна взагалі відсутню, але гаразд, стандартне. Е, починаємо ми з того, що я... Хм, давайте, по-перше, приберу всю медицину, освіту на сім відсотків, і я хочу за перший же рік відбудувати повністю інфраструктуру. Так, це ось двадцять три, двадцять два відсотки. А ні, двадцять три. Після двадцяти трьох не додається інфраструктура, ну, тому що вона вже максимум забудується. І в нас мінус чотириста, але я боюсь, що буде агресія. Хоча ні, податки піднімати не буду. Якщо буде агресія, візьму кредити. У, на нас ніхто не агресує, нам прям нам поталанило. Так, ти Донецьк на Запоріжжя, як я розумію. Харків на Донецьку. Е, всі проти когось. Так, мене ж, мене ж, мене ж, мене ж. Давайте я побудую... Ми багато втратимо. Ну, давайте так. Три. Три заводи з виробництва зброї. Нам пощастило, що на нас ніхто не агресує. Але і ми, ну, і в нас не вистачить сил, щоб на когось агресувати. Насправді, по-хорошому, треба було б, поки є гроші, побудувати хоча б одне, один завод авіації. Так що у нас там по складам? дев'ять, дванадцять. Насправді, так кажучи, я, так як я сильно не поспішаю, я б по одному викликав, тому що чим менше зараз ти викликаєш, тим дешевше воно виходить. Ой, я б такий, щоб більше не витрачати. Так, є, цей рік закінчився. Інфраструктура сім відсотків чисто, щоб... сім відсотків В В П на інфраструктуру, чисто, щоб не падати в інфраструктурі. І медицину я поки що не покращую, поки що. У нас і так В В П на душу населення достатньо низький, щоб зростати. На дев'ять відсотків на рік непогано. І Донецьк Запоріжжя захопив. Але це відносно непогано, бо тепер Донецьк може бути ослаблений. Але ми слабше. Що в мене тут? А, я, напевно, перестарався з шістдесят днів по одному солдатику так викликати, це довговато буде. Так, епідемія в Одеській області. Прикольно. Скільки я поставив, наскільки я велику чергу таку поставив? По шістдесят днів я щось забув. Я щось забувся. Справді забувся. Окей. Окей, потім зробимо одразу багато. вісім, вісімдесят п'ять ще буде. Так, я щось занадто велику чергу поставив. Але в нас сила двісті. Ну, у той ж Донецької області п'ятсот п'ятдесят один сила. Ні, це точно по десять треба викликати. Точно по десять. Це треба прям занадто слабким бути, щоб по одному викликати. Нарешті все, <laughs> закінчується ця, шер... ця черга виклику. Так, криза в Закарпатській області буває. Все, тепер через Shift одразу. Ще сорок <laughs> отримую. Так, надлишок. У, сто чотири. Якщо я візьму в борг мільярд, просто все одно авіація потрохи додається. Якщо я візьму в борг один мільярд на побудову авіації, і нам достатньо буде мінімальної переваги в повітрі, щоб, щоб починати розширятись. Так, Донецьк. Завдяки тому, що він трохи самовбився об Запоріжжя слабше.
Ой, у нас є одна авіація. Ой, ти фух, фух, що <laughs> хорошо, що у нас грошей нема. Авіацію? У мене на одну авіацію вистачило грошей. Так, ну п'ятдесят три тепер. Через те, що у нас кредит величезну купу грошей забирає. І в мене тепер є сила авіації і теоретично... У, як хорошо. Е, Харків чи Донецьк? Донецьк, на кого ти агресуєш? На Харків. Харків агресує на Донецьк. Якщо я ослаблю Донецьк, давайте так. Можна... А, у вас... Так, перше, в мене недостатньо сил, щоб аж Запоріжжя захопити, тому що у нас нема сухопутного кордону, через це воно дорожче виходить захоплення, що логічно. Окей, мені б трохи більше грошей, трохи більше сил. А, щоб через Shift п'ятнадцять треба мільярдів. Ай. Ну, блін, ми таким чином тільки... Окей, давайте не буду тупити і одразу Харківську візьму. Все, в мене тепер є та Харківська область з одним мільйоном відкладено. Ну, заберу. Щось мені підказує, що зараз Донецьк на мене буде агресувати. У нього вибір або я, або Дніпро. І... У, нам пощасти... А, він не знайшов. Він все ще не знайшов собі ворога, це прекрасно. Так, є шанс, що він просто не знайде ворога. Так, а мені, в свою чергу, треба побільше військ. Так, слухайте. А я тут все ще є сусіди, хоча б та ж Сумська область. Взяти. Все на інших не вистачає, бо я втратив. В цій війні я втратив авіацію. Так, мені необхідна авіація, мати собі авіацію. Тому що вона як... О, криза в Криворозькій області. Вона як гарантія моєї незалежності авіація. Так чи інакше гарантія незалежності. Але все одно недостатньо сил для захоплення. Все одно і піхотка потрібна. Ну і давайте, поки в мене маленький прибуток, я можу по одній піхотці викликати. Так, кінець року і в мене нуль шістдесят чотири прибуток. Це через кредит, кредит нас забирає скільки? А, нуль шість? А, ні, відчутно, мене, ми на прибуток, у нас прибуток такий самий, скільки у нас на кредит уходить. Ну, неприємно. Не найприємніше, що може бути. Епідемія в Дніпровській області, відсоток населення втрачає. Шкода тебе. Головне, що не світова пандемія. Що там, мої маріонетки? нуль два. Ну, хоча б щось. Хоча б щось. Ну, ви бачите, ми виробляємо зброю куди більше, ніж можемо дозволити собі створювати військ. Криза в Києві, Київ втрачає десять відсотків. Буває. З ким не буває. Скажіть мені, з ким не буває. Так, я з виробництвом щось перебільшив. У нас не вистачає грошей на таке виробництво. Так я знову понастворював одиничками. Купу військ. У, на мене Донецьк агресує, але в нього не вистачить сил на моє захоплення. Ну, типу, в нього просто не вистачить сил. Тому нормально. Донецьк не зайшов, Донецьк хоче нас захопити, але в нього просто-напросто не вистачить сил на нас. Тобто це факт. Ну, в нього не вистачить сил. А я поки що збираю армію потрохи.
У, нуль один, є, нуль один на рік. Круто. Що у нас по маріонеткам? З усіх маріонеток десять мільйонів. десять мільйонів на рік. Так, загалом авіацію, я на авіацію можу більше не викликати, тому що вона вже дає мені перевагу. Через Shift армію викликаю. Мені б зараз Запорізьку область взяти, Донецька. Питання в Черкаській буває. Скільки там Shift? На Shift п'ятнадцять треба, щоб десять одразу викликати. Є? Бо теоретично можна потрохи інших захоплювати, але це все одно... Це не дуже безпечно, коли на тебе агресують, захоплювати інших. Це не, ну, не найбезпечніше, що може бути. Так, мені треба... Блін, якщо б я напряму... Якщо б в нас був кордон з Запорізькою областю, якщо б був би кордон, ще викликаю десятку. А, і бачите, в нас вже В В П на душу населення покращилось, через це ми більш трохи повільніше зростаємо. Це неприємно, хотілося б швидше зростати, але ми і так, типу, у Донецька одинадцять мільярдів. У, Донецьк більше за нас по В В П, саме Донецьк і саме Луганськ. Але у нас ще десять мільярдів В В П усіх маріонеток. Ого, Харків і Суми такі самі ж, як і чисто Донецька область, яка на нас агресує. Так, щось неприємно, але ми не бот, ми розумніші. Ще трохи, ще трохи я отримую повну перевагу над ними. Ось ще один виклик десятка армії. Епідемія Запорізький буває. Ха. Ха, ха, ха. Якраз Донецький від цього втратив. Ще через Shift. І я можу захопити Запорізьку область. А я авіацію втрачу. Окей, захоплюю. Але на, з Донецьком я вже не впораюсь. Мені просто авіацію повернути. Є. Волинська область, ха. Так, є авіація на місці. Донецьк. Ой. Ой. І одразу втрачаю авіацію, яку викликав. Неприємно, але я тепер, по-перше, мені тепер ніхто не погрожує. У мене п'ятдесят мільйонів прибуток з усіх маріонеток. Так. Полтавська. Захопила Дніпровську? Серйозно, ха? Полтавська. Миколаївська незалежна. Так, кольори тут місцями дуже відрізняються, а вже ж. Так, що, все, я тепер більш-менш в безпеці, на мене ніхто не агресує. Підвикличу собі авіацію. Трохи ще армії. Чернігівська недостатньо сил? А, в них дуже, в них нещільне населення в області. Як і в Херсонській області, нещільне населення. Ну, зато я можу спочатку з Дніпровської. А давайте, чому ні? Дніпро і... Не, на Полтавську не вистачає. Дайте мені авіацію. двісті три, нормально. двісті три мільйони. Чернігівська, Полтавську захопили. Це не чесно, я їх ослабив, а ви їх захопили. Користуєтесь моєю допомогою, мною користуються. Зато тепер Чернігівська область ослаблена. Через яку я знову втратив авіацію. На, на одну війну, од... Ну, чисто так. На. Чернігівська, все. Слухайте, непогано. Ми прям непогано розширилися. Дайте мені ще. Мені треба більше грошей, більше виклик. Треба тримати, намагатись постійно тримати одну авіацію. Але Ми кожну війну втрачаємо її. Зрозуміло, що є перше місце в топі. Друге місто Київ, третє Львів, <laughs> Львівська область. Далі Крим, Автономна Республіка. Так. А, ми, у нас занадто мало армії. Епідемія в Києві. Непогано. Так ще б. Дякую. В В П наше зростає. У нас вже дванадцять, тринадцять. тринадцять мільярдів В В П Луганськ чисто такий. Ми скоро Донецьку область обженемо по В В П. Але не по населенню, бо боти накачають населення, а я, ну, все в економіку. Хоча з часом це може зробити проблеми. Типу, бачите, в мене медицина нуль, через це зростає населення. Дуже повільно, якщо б я хоча б десять поставив, у нас було б більш відчутне зростання населення. Але я, я не роблю цього, що одночасно і погано, і зато це мені дає тимчасове зростання швидше. На більш короткій дистанції краще не качати. Не качати медицину. Хм, цікаво. Є, загалом то є регіони, на які мені достатньо сил. Ой, давайте. Кіровоградська. Все. На цьому закінчились. Закінчились ті, на якого в мене вистачає сил. Ой, щось... О, Одеська. Миколаївську захопила, буває. Я щось давно не збирав зі своїх маріонеток, а там назбирались в них гроші. Зараз тридцятку військ одразу. Зараз викличуться. Черкаська. Там епідемія чи криза. Все, на. Тепер сама Одеса. На. Ну, вони просто ослабли тим, що напали на, на Миколаївську. Самовбились. Я просто скористався цим. <laughs> Ну, самі винні. Не треба агресувати. Ми проти агресорів. Ви що, я ж не агресую. Я тут самий добрий. Так що дайте війська. На Херсонську область не вистачає. Херсон на Крим, а Крим? Крим на Херсон. А в них взаємна любов. На. Є. І далі на Крим не вистачає сил. А тепер? Все ще не вистачає. У мене зараз ще викличеться. Слухайте, а мені подобається. Ось так. Те, що я переробив виклик, це прям кайф. Мені прям заходить. Мені до цього подобалась ця гра, але зараз з переробленим викликом. Якщо б я з самого початку ще так зробив. Так є? Викликав? Ну, не вистачає сил. Трохи не вистачає. Я просто хочу вже тут допроходити. Ой, там Севастополь, я дивлюсь, прям слабкий. Севастополю пощастило, що Крим на нього не агресував з самого початку. Так, ще десять військ. І ще десять. Ну все, цього точно вистачить. Дякую. Ой, я фух, пощастило, що я авіацію не втрачу. І на також все. Одразу Луганськ, Крим. Кайф, кайф, слухайте. І що в нас там? У, двадцять дев'ять маріонеток. Авіацію я не втратив. На щастя, ніхто з них не викликає в себе авіацію, бо не вистачає грошей. Та й давайте об'єктивно, я також, в мене недостатньо грошей, але я такий. Чисто взяв кредити в мільярд. Чисто так по одну авіацію тримаю. Так, в мене... Ну, блін, я ще не обігнав. Я все ще не обігнав Донецьку область по В В П. Саме чисто Луганську область. Чисто Донецьку. Так, я тут Черкаську захопив. На інших мені не вистачає. Без питань. Так, Автономна Республіка Крим, криза. Е, неприємно, бо це тепер моя маріонетка. Те, що в них криза, це неприємно. Так, на Вінницьку вистачає.
Дякую. Пандемія буває. З ким не буває? Пандемія. Ну, з ким не буває. Скажіть мені. Він справді, я кайфую. Мені ця гра подобається. Ну, особливо зараз, коли я змінив виклик. І це прикольно. Це прям прикольно відчувається. Зі зміненим викликом. Я не знаю. Та Київська область. Єп. Блін, купуйте, тому що я б такий, щоб і переробити механіку війн, щоб вона була не миттєве захоплення, а більш поступове. У нас нуль дев'ятнадцять, майже половина нашого доходу. Майже як половина нашого доходу. З маріонеток. Так, Сумська, десять відсотків В В П. Моя маріонетка втратила. До речі, нам пощастило, у нас криза жодної, жодний раз не випала криза на Луганськ. А, ні, випадала криза на Луганськ. Це неприємно. Неприємно згадувати. Насправді, з переробленим викликом воно краще відчувається. Київ. Не. Є, Київ ще. Так, рік. Світова криза. Ай! Всі країни втрачають десять відсотків В В П. Це не так прикро, як конкретна криза. Не збільшую. Я хочу зараз викликати настільки багато, щоб вже всіх інших одночасно захопити. Криза в Київській області. Ну-ну. Ну так, ми зараз занадто великою кількістю регіонів. Тут е, воно працює так, що раз на рік відбувається якась криза, або пандемія, або епідемія, або глобальна криза, або криза в країні, або пандемія, або епідемія. Ось, бачите, епідемія в Чернігівській області втрачає один відсоток населення. І це раз на рік відбувається в рандомний момент року. Раз на рік відбувається якась погана подія, яка псує всім настрій. Все, поїхали. Збільшую виклик. Ну, блін, цього точно все одно не вистачить зараз. Але поїхали. Житомир. Ой, а тут я бачу, назву трохи полетіли. Це Закарпатська область, це Хмельницька область. Ай, я трохи... Ні, я втрачу авіацію, я не хочу втрачати авіацію. Зараз трохи більше військ. Коротше, я зрозумів. На будь-якому випадку я втрачу авіацію. Ну, тоді треба буде почекати появ... появу нової авіації, тому що без неї... Я на неї... Ну, типу, моя перевага — це хоча б присутність якоїсь авіації. Це робить мені перевагу над іншими країнами. Присутність хоча б якоїсь авіації. Так, поїхали. Та ну, я не хочу втрачати. Ми ж нормально воювали і без втрати авіації. Чого ви почали? Це про тому, що в мене авіація. Так, треба зараз, щоб побільше. Побільше військ, які не авіація. Я просто не хочу. Морально не хочеться втрачати авіацію. Я повикликав. Все одно. Ой, байдуже тоді на вас. Блін, нащо я так багато всього побудував? У нас по ітогу, подивіться на склад піхотки, на склад авіації. Диво, окей, авіацію ще гаразд, в мене не було вибору, мені треба було хоча б один побудувати, хоча б одну авіацію. Але піхота. Нащо я так багато військових піхотних заводів? Криза в Одеській області. В цьому плані, до речі, боти розумніші, вони не будують занадто багато піхотних. А мені було просто лінь рахувати, там, скільки треба і так далі. Боти я навчив рахувати, а самому рахувати як треба. Ну ні. Так, я давно з маріонеток, а двадцять сім всього. Пандемія, всі країни втрачають один відсоток населення. Неприємно. У мене насел... Враховуючи те, що я зростаю. Хоча, слухайте, я зростаю майже відсоток якраз таки населення, а це дуже велике зростання. Насправді так кажучи, відсоток населення.
Відсоток зростання населення — це дуже багато. Це прям дуже багато. два відсотки це прям вау. Ну, типу, зростання населення. Це в житті населення так швидко не зростає. Ну, в плані відсоток ще можливо, але прям п'ять відсотків, десять відсотків це вже занадто. А в нас якраз таки я в грі зробив реалістичне вже зростання. І В В П, і населення. Так, я бачу, у мене В В П на душу населення вже занадто хороше, що там дуже повільно зростає. Та блін, знову втратив авіацію. Досить мене забирати авіацію. Недостатньо сил? Ого. Там ми занадто активно розширяємось. Очікувати, що мені постійно буде вистачати сил. Світова криза, ну прекрасно. Так, бачите, в мене вже В В П на душу населення таке, що воно заповільняє наш, наше зростання. У мене чотири цілих вісімдесят вісім відсотка зростання В В П на рік. Ось для цього треба качати, до речі, населення. Треба качати населення, щоб швидше В В П зростало також. Але я поки що не можу собі дозволити, не хочу. Скоріше не хочу збільшувати відсоток населення. Щоб зібрати побільше армію. Так, криза в Київській області буває. У нас тепер, до речі, постійний виклик йде. Ми вже достатньо заробляємо, щоб хоча б по десятці постійно викликати. Це приємно, до речі. Я постійно заробляю достатньо, щоб нас постійно тримати десять на виклик. Що ж, поїхали. Івано-Франківськ. Волинь. Поки що ніхто в мене... А, о, Львів сильний. Хмельницька. Все, і далі готуємось до Львову. Бо Львів прям такий відчутний. По силі. Подивіться на це Луганськ, Луганськ. Ну, тепер мені цікаво, як тепер відчувається гра. Тому що я прям сильно не тестив. Я, я тестив, як воно грається, але прям повноцінно не грав з, на мапі світу після оновлення. Те, що тепер поступово все додається, і це мені цікаво, як воно відчувається. Так, так. Ну, там же, щоб сто одразу, два і два мільярди треба. Ну, сто одразу я не буду викликати, бо це занадто дорого. А, все, в мене достатньо військ. На, захопити. О, все. Я контролюю. А тут все. Воно бачить, що нема нікого. Окрім мене. О, прекрасно, прекрасно. Яке в мене В В П усіх маріонеток? двісті тридцять шість мільярда. До речі, на шістдесят перший рік. Ну і плюс мої двадцять дев'ять мільярдів. Щось якось. Я очікував більше населення усіх маріонеток. У нас вся Україна виходить. Щось якась маленька по В В П. Але там прикол в тому, що чому так мало В В П? Тому що фактично на початок гри тут в нас вісімдесят вісім мільярдів В В П. І це через те, що я брав умовно офіційну статистику, а остання прям м, найкраща, прям точна офіційна статистика — це початок двадцять другого, там де вісім дуже сильне падіння було. Скоріш, кінець двадцять другого. Нема ще, на момент створення цієї гри не було нормальної офіційної статистики за кінець двадцять третього року. Коротше, все погано, <laughs> але нормально. Це в грі все погано. Та й в житті все також. Ну, зрозуміло, що посилання на цю гру ви зможете знайти в описі. І пограти в неї я буду прям вам дуже вдячен. Прям справді дуже вдячен.
А також я вдячний своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!